Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошелюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримирені, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкіші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, таких уникай. Таких уникай. Як Яній та Ямврій протистали Мойсеєві, так само і ці противляться правді. Люди, які зітліли розумом, недосвідчені у вірі.